Всім привіт! А це мій новий італійський влог. Дякую, що дивитеся. Бажаю приємного перегляду. Сніданок до мого проживання не входить, тому я знайшла таке кафе поряд, кав'ярню. І тут шалений вибір панкейків. Вони тут просто нереальні. Ось вам позиція з лимоном, щось там з лимонним кремом. Я собі взяла класичну версію з йогуртом. Можна сидіти отак на вулиці, можна затишно присісти в кафе. Також капучино, звісно, в мене на столику, і отак я буду снідати. Порція панкейків щось в районі десяти євро і е, капучино євро шістдесят. Після сніданку перевдяглася, забігла до свого номеру, вдягнулася в італійський купальник, який придбала в Пескарі, і йду вигулювати його в Барі в Адріатичному морі. Хочу дістатися громадського публічного пляжу, він безкоштовний тут, до речі, подивитися, зняти на нього огляд, але спочатку мені треба дійти до автобусної зупинки. Я підготувалася і в Табачіно, в Табакіо купила квитки на автобус. Коштують вони в цьому Табакіо по одному євро, тоді як у водія вчора купувала за євро п'ятдесят. Єдине питання, як правильно валідувати, сканувати цей квиток. Можливо, через додаток. Додаток вже встановили. Будемо пробувати і розкажу вам, як валідувала все-таки цей квиток. Але спочатку треба знайти автобус потрібний. Гарне, цікаве місто Барі. Не пам'ятаю, хтось мені казав, але я не запам'ятала хто, що в Барі нічого дивитися. Е, я вже була в Пескарі, можу сказати, що в Барі є більше е, можливостей для того, щоб оглянути щось цікаве, ніж в Пескарі, на перший погляд. Хоча це не означає, що Пескара якась не така, вона просто трошки менша. В Барі класно, я б тут і довше побула. Мені здається, тиждень тут було б прикольно. Ну, єдине, що варто уважніше відбирати житло, щоб воно було більш комфортніше і більш дешевше. А так, досить тут цікаво. Колесо огляду. Я ще на ньому не каталася. Зараз чекаю свій сорок другий автобус дістатися пляжу. Бо пішечки вже задовбалися за минулу добу гуляти. Так, у водія запитала, інші люди підказали, валідувати цей квиток можна завдяки оцій, оцій штуці. Там внизу ви підставляєте, і воно зчитує квиток. Приїхала до пляжу. На цьому автобусі автобус Б. Ось вийшла на зупинці, побачила вже з автобусу, що там ніде яблуко впасти на тому пляжі.
Ну що ж, будемо зараз з вами дивитися, що там на пляжі. Для речей locker room. <laughs> Вже бачу, народ ноги миє, вже йде з пляжу. Є люди, що продають покривала, парасольки. Сьогодні хмарно, так затягнуто небо, тому парасолька, може, і не треба буде, а от підстилки в мене нема. Треба роздивитися, що тут відбувається. Пляж цей безкоштовний, як я вже сказала. Водичка прохолодна, я вже ніжками в водичці. Я в шоці від того, скільки тут людей. Перші враження від пляжу дуже позитивні, дуже багато місця, де можна безкоштовно собі розміститися. Різні варіанти і на газончику, так, і на пісочку, і на камінні, кому як подобається. Іначе людей багато, але, в принципі, знайти вільне місце, як бачу, не така велика проблема. Е, є перевдягальні, туалети. Ну, я, я в шоці, все, все є. Тут цивілізація. Перевдягальні, що можеш зайти, змінити одяг. Хтось забув ключі. Це теж частина пляжу. Вибираю місце, де розміститися. Тут і спортивні майданчики, і дитячі. Он, ну, хочу пройти туди далі, подивитися, де краще. Я вирішила повертатися на ту частину пляжу, де пісочок, бо далі оце починається. І тут галька, і там отаке каміння, і вже нема нормального входу в море. З понтона зі сходів є е, вхід. Отам. Але там каміння теж попід сходами, і я думаю, що мені буде незручно. Повертаюся туди, де пісок, десь присяду. Багато місцевих, саме от італійців. Цікаво.
Я все ж купила рушник, на якому буду сидіти. п'ятнадцять євро за нього хотів, ви потім побачите, який він. Я виторгувала за десять. Я хотіла ще за п'ять, ну, мало ли, що я його там хочу, за десять продав. Е, показую вам, тут є от на пляжі такий барчик, тут і їжа. І що цікаво, що тут теж є оцей бургер з восьминогом, така місцева їжа Барі. Класична, і напої різні. Ну що, я всілася нарешті, бо ходила дуже-дуже довго. Тут отакий пісочок. Я обрала пісочок. Поруч е, досить щільно і дуже багато людей, особливо показувати не буде надто культурно. Але я собі вихопила отакий шматочок і вже ходила плавати. Так, ну я вам казала, що вода холодна, я трошки редагую свої покази. Е, вода, типу, свіженька, але коли заходиш плавати, це все зникає відчуття, що, типу, холодно, бо воно не холодно. Вода дуже чиста, мені тут подобається. Ну, якщо порівнювати там з Албанією, то ну, тут е, Шенжен трошки пасе задніх, тобто тут краще. І водичка, і вона така солона, і так тримає добре е, на воді. Е, вода тут прекрасна. Ви бачите пісок, я показую, вхід безкоштовно. Загалом прекрасно. Якщо у вас не було ідеї приїхати в Барі в якості пляжного відпочинку, то я або цю ідею вам посію, або сама задумаюсь над тим, щоб сюди саме як на пляж приїжджати, тому що, ну, чудово, класно. Місця вистачає, парасольку свою купив, скільки вона там, ну хай вона п'ятнадцять євро, і носи з собою. Колір води бачите, який? Такий от пляж в Барі. Томатний пляж. Пляж помідору.
Зараз апогей спеки, то я хочу вже тікати з пляжу, може, навіть сьогодні повернуся ще. Хотіла вам сказати, що ці локери, наскільки я зрозуміла, оголошують безкоштовні, типу, що ховайте свої речі, бо, ну, можуть їх позичити, так би мовити, назавжди. І ще тут є туалети, ще тут є душові, це окремо для ніг, є також душові, де можна в повний зріст сіль з себе змити. Є навіть перевдягальня для осіб, ну, хто на візочку. Ось вона. Тобто пляж мені сподобався, що сказати.
Вирішила влаштувати обід в закладі неподалік від пляжу, щоб було зручно повертатися на пляж після. І я замовила делікатеси просто тут, місцеві, тому що це заклад, де багато морепродуктів. Перчики з тріскою, також отака паста спагетті з прісноводною величезною креветкою. Мені сказали, що ця креветка водиться тут, але чат джі пі ті та інтернет кажуть, що прісноводна креветка тут така не водиться. Не знаю, кому вірити. Було смачно, все це заполірувала ще кавою, еспресо замовила. Зараз вам покажу, як виглядає креветка. Вон вона, величезна, з синіми ногами. До речі, Limoncello Spritz тут був неймовірний такий коктейль. Bahari, ресторан поблизу пляжу, чудовий, рекомендую.
Я після свого <laughs> ситного обіду повернулася знову на пляж. Ну а що? Сьогодні така субота. Хочу вам просто ще більше розповісти, все, що встигла за день тут зрозуміти. Багато рятівників на пляжі, це важливо. Ось є будка рятівника, і вона тут не просто так стоїть, а там не один рятувальник, а от в червоних футболках хлопці, це всі рятувальники. Як на мене, це важливо, тому що людей тут багато, в них і човники є, і вони так, ну, дивляться на пляж. А, по температурі води казала, по глибині тут мілко. Тут мілко, але плавати можна. Не можна прям занирнути дуже глибоко, але тим не менш. Мені було комфортно плавати. Є отакий хвилеріз, і туди люди теж приходять з парасольками, з рушничками, там відпочивають. От. Ну і бачите, зараз вечір, пляж досі повний.
Прийшла до цього колеса огляду, яке вам показувала в перший день свого перебування в Барі. Його не помітити неможливо. І ось я ввечері в суботу прийшла покататися. десять євро вхід. Погнали. Стартуємо. Ну, подивимося, що тут можна побачити. Тут є віп-кабіна, тридцять євро з персони. Я в звичайній. Зі сторони так швидко воно кружляє, що аж страшно. Зараз якось м'якенько відчуваю. Зараз буду вам показувати, що бачу.
І тут трапилося розчарування, бо отакий був огляд у мене. Чи то світло в кабінці заважає гарно все розглянути, чи то віконця тут вже такі замусолені, що майже нічого не видно. Не знаю, десять євро, декілька кіл зробило це колесо, чи варте воно того?
Гарне, але мало з нього що можна побачити.
А на цьому я завершую це відео. Маю надію, що вам воно сподобалося, було корисним чи розважливим. Давайте зустрінемося у коментарях, щоб все гарно обговорити, а також зустрінемося у моїх наступних відео. Дякую всім за підтримку, за вподобайки. Долучайтеся до мого Instagram Yanina Z один і побачимось. Слава Україні!